Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, знову в недільний святочний день ми збираємося в наших святих храмах, щоб вкотре помолитися і прославити ім'я Господнє. Сьогодні для нашого повчання Святого Письма ми чули про те, як Господь вкотре на прохання одного чоловіка зціляє його біснуватого сина, виганяє цього нечистого з цієї дитини і дарує йому зцілення. Цю історію ми вже мали змогу з вами слухати у час Великого посту, бо маємо чотирьох євангелистів. Сьогодні до нас промовляє євангелист Матфей, а інший синоптик, тобто похожий до нього з своїм Євангелієм, євангелист Марко, теж оповідає цю подію, яку ми вже мали змогу з вами чути. Ми усвідомлюємо про те, що якщо читати Святе Письмо з початку до кінця, то ми зловимо себе на думці, що певна хронологія є в цьому. І ось це чудо відбувається після того, як ми наближаємося до свята Великого Преображення Господнього. І ось саме у цей час, коли Господь сходить з цієї гори, біля підніжжя цієї гори, Фаворської гори, його вже чекав оцей нещасний батько. Ми чули і про те, що він не тільки чекав на Христа Спасителя, а він, напевно, і до багатьох людей, і цілителів звертався навіть до учнів Христових. Напевно, це відбулося тому, що безпосередньо Христа він не знайшовши, оскільки той був на горі Фаворській з трьома своїми улюбленими учнями Петром, Яковом та Іоанном, але перепробувавши багато методів різних людей, цілителів, навіть до учнів Христових звернувшись, він не отримав просимого. І тоді він, майже такий вже втративши віру, але ще не мов би до останньої інстанції Христа Спасителя звертається, падає до ним на коліна і просить його: «Господи, мій син тяжко не здужує. Коли настає новий місяць, часто кидається то в вогонь, то в воду, багато разів нечистий дух хотів погубити його. Я приводив його до твоїх учнів, але навіть і вони не могли його вигнати». І, звичайно, якщо розмірковувати про це місце Святого Письма, то ми керуємося не власними здогадками і розумінням, бо ми тоді би багато неправильно розуміли, а ми керуємося тлумаченням святих отців. І ось один із них, Іоанн Златоуст, говорить про те, що спонукає оцього чоловіка впасти на коліна. Звичайно, це відчай, це біль батьківського серця, бо більшість тут з вас присутніх маєте своїх дітей і добре усвідомлюється, як крається людське, материнське чи батьківське серце, коли їхня дитина страждає. Коли це якась хвороба чи недуга, не говорячи про одержимість лукавим і нечистим духом. І оцей батько багато лиха перетерпів. Нещастя сина було його безпосереднім нещастям. Він хотів своїй дитині допомогти, але цього не відбувалося. І ось до Христа Спасителя з таким відчаєм, з такою просьбою він звертається. Він у цей період часу, на жаль, як ми можемо собі подумати, розгубив віру. Не було в нього такої стійкої віри. Бо інший євангелист, від євангелиста Матфея ми цих слів не чуємо, але Марко дає деталі, дає уточнення і каже, що він звертається до Христа Спасителя і каже: якщо можеш, допоможи нам. Тобто ці слова «якщо можеш» уже викривають його сумнів. І ось Христос каже такі гнівні такі слова, які, не дай Бог, нікому із нас почути. О роде, невірний і лукавий, доки маю бути з вами, доки терпітиму вас. Але цим докором не завершуються слова і гнів Христа. Він все ж таки більш милосердний, як справедливий. Він наказує привести цього хлопця до нього. І тоді пригрозив нечистому духові, той вийшов з нього, і хлопець став здоровим. Господь вкотре творить чудо. Але нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно збагнути одне, що Господь творив чудеса тільки там, де знаходив віру. Оця одна така умова важлива, якої Господь вимагає від тих, які потребують зцілення, які просять Його про це. І, звичайно, у цій розмові Христа Спасителя і цього нещасного батька, як кажуть святі отці, в цьому діалозі Господь хоче збудити його віру. Святі отці зводять думку про хвороби дітей до одного. Вони кажуть, що буває дуже часто так з нами, що Господь, коли ми від нього відходимо, забуваємо у тій суєті суєт, в гонитві за благами цього світу, комфортним улаштуванням свого життя, ми дуже часто його втрачаємо, розсіюємося і десь не він у нас на першому місці. І тоді Господь може відвідати нас хворобою. Тоді час у нас зупиняється, ми можемо, до речі, людина може двояко повестися. Вона може зупинитися, осмислити своє життя, покаятися, навернутися і отримати від Бога зцілення. А може по-іншому повестися, може ще більше озлобитися, нарікати на долю, на Бога і казати, що Господь мене не любить, чи Господь мене забув. І коли наше серце настільки вже закам'яніло, то Господь може допускати не тільки нашу хворобу, а хворобу наших рідних і близьких. Можуть це бути і діти, можуть бути це небайдужі нам рідні люди. Тому, щоб наше закам'яніле в гріхах серце сколихнути. І ось, напевно, щось схоже відбулося із цим батьком. Він слізно просить Христа Спасителя, бо мука дитини важча. Ми дуже часто в народі можемо сказати, що ліпше би мене Господь покарав, ніж має мучитися моя дитина. Дуже часто так буває. І ось у цій розмові Жевріє, народжується віра, Господь її знову запалює, і Він каже: Господи, Господь каже йому, все можливо віруючому, все можливо. Він каже: Господи, я вірю, допоможи моєму невірству. Ці уточнення дає нам інший євангелист, синоптик, євангелист Марко. І тоді Господь утворить оце чудо. Так само, що нам потрібно, дорогі во Христі, брати і сестри, ще винести з цього місця Святого Письма. Коли учні залишилися на самоті, Господь викриває причину їхнього фіаско, їхньої безсилості перед цим. Чому на самоті? З першої причини Господь не хоче докорити привселюдно учням, їх посоромити. І їм було незручно питати серед народу, чому так сталося. На самоті вони підходять і кажуть, чому ми не змогли його вигнати. Оскільки ми добре пам'ятаємо ті слова Христа Спасителя, коли Він дав їм всяку владу наступати на змії, на скорпіонів, нечистих виганяти, навіть померлих воскрешати. Ми знаємо і такі чудеса апостоли творили. Що сталося цього разу? Чому вони не змогли його вигнати, цього нечистого? Господь звертається до них і каже причину: через малу віру вашу. Бо якщо будете мати віру як зерно гірчиці, воно дуже маленьке, то скажете цій горі: перейди звідси сюди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Це відповідь не тільки апостолам, це відповідь і нам. Коли ми просимо і просимо не отримаємо, корінь тут, наша мала віра. Як її збагатити? Святі отці говорять про те, що ми можемо цю чесноту розвинути або немовби закопати в землю, її розсіяти, розтратити. Саме два джерела, два крила – піст і молитва. Коли ми будемо такі, якщо можна так сказати, духовні вправи робити, ми будемо удосконалюватися у молитві, в пості. Це безпосередньо приведе нас до сильнішої віри. І тоді ми зможемо, коли просимо, звичайно, з однієї ще тільки умови Господь може нам не давати те, що ми просимо. Це тоді, коли воно нам не на благо, не на користь. Бо ми дуже часто, як нерозумні діти, просимо, щось просимо, нам виглядає, що нам би це було корисне, ми би цього хотіли, але Господь не дає. А Він всезнаючий Бог і знає, що для нас більш потрібно і корисне, і може ще з цієї причини це не давати. Тобто нам, дорогі во Христі, брати і сестри, ці слова перед дверима Успенського посту, який ми вступимо з понеділка, вони дуже для нас важливі. Бо нам дуже часто бракує цих чеснот. Ми не хочемо, на жаль, ми стали духовно лінивими. Це потрібно визнати і сказати, але не упустити голову і руки, а старати виправити це. Ми знаємо, що через порушення посту, через непослух Адам і Єва втратили рай. Тому церква встановлює, Господь благословляє своїм прикладом піст, і церква закликає нас до того, щоб постом ми відновили втрачений рай. Ми стаємо у цей час, це час боротьби.
Піст – це не тільки утримання від їжі, це перша сходинка. Якщо ми зможемо утриматися у їжі, то ми зможемо і утримати свій язик від сквернослів'я, осудження і багатьох гріхів. І якщо ми це зрозуміємо, бо ми собі думаємо, що хоче, нащо так нас церква мучить, чому нас там дозволяє якісь там обмеження вводить на певні періоди часу. 2 тижні для Богородиця обрала для себе, щоб ми стали кращими, щоб ми її успіння, це велике свято, це наш храмовий день, зустріли гідно, щоб ми стали кращими. Дуже часто у цей період часу люди, християни, приступають до сповіді, до причастя, залишають свій гріх тут, у Домі Божому, Господь бере його на плечі і несе. А ми маємо цього прагнути і хотіти, і не нехтувати молитвою, бо добре знаєте, що піст без молитви – це тільки дієта. Оці християнські чесноти маємо збагачувати. Якщо будемо так трудитися, так будемо чинити, то Господь, звичайно, нашу молитву буде чути і давати нам те, що ми собі на благо у нього просимо. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно це зрозуміти і осягнути, і старатися трудитися духовно. Бо якщо ми у святочний недільний день відпочиваємо від фізичної праці, то це не означає, що ми маємо бути у лінивстві, ми маємо працювати духовно. Сьогодні ми прийшли до храму, щоб тут духовно потрудитися, і сподіваємося, що Господь і ангел-охоронець пише це в книгу нашого життя. І це буде те одне, що ми понесемо, добрі наші справи, ми понесемо тільки з собою. Нічого іншого ми не візьмемо. Тому потрібно замислитися, що Господь дарує нам вічність, дарує нам більше, ніж люблячі батьки. Батьки дають нам життя на певний тривалий період часу, а Господь дає нам вічність. І заради цієї вічності тут потрібно потрудитися. Нехай молитва і піст збудять, запалять по-новому у нашу віру, щоб вона десь там не жевріла, щоб ми не хиталися у час випробувань, а щоб вона горіла яскравим полум'ям, і ми не сумнівалися, що Господь, наш Бог, Він всесильний і може нам навіть нашу хворобу чи випробування перемінити. Він чекає від нас дії, як ми поведемося. І тоді на оцю нашу дію Він реагує. Тому вам, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб ніколи ніхто, ні ви, ні ваші рідні не були одержимі лукавим духом. Бо мені, хоча молодому священнику, неодноразово доводилося це бачити, коли я відвідував ті чи інші святині, монастирі, це велике лихо. Не дай Боже нікому із вас цього зазнати, ні вашим рідним. Але щоб цього не сталося, Господь дає нам умову. Там має бути піст, там має бути молитва. Не нехтуйте цими духовними речами, і тоді лукавий дух не зможе до вас приступити. Слава Ісусу Христу!